Міське сміттєзвалище у Конотопі діє з 2002 року. Нині його можливості практично вичерпані, говорить головна спеціалістка сектору енергозбереження та екології Конотопської міськради Оксана Квашук.
Виникла необхідність будівництва нового полігону. Звалище працює ще за системою просто збирання відходів, да, і складування їх без будь-якої переробки. Тобто відходи просто накопичуються. Зараз обсяги відходів, які вивозяться з громади, майже 100% це відходи змішані. Процент перероблених відходів досить низький.
Конотопчанка Лідія Катрошенко каже, що проблема зі сміттям є не лише в районі біля полігону, а й у сусідніх мікрорайонах.
Розказали, що будуть будувати у нас сміттєпереробний завод. Мені здається, що мешканці нашого району будуть задоволені цим. Все-таки вітром вічно пакети ганяє із сміттєзвалища.
В нашому місті дуже потрібен сучасний полігон, щоб це було не накопичення сміття, як у нас зараз, а щоб це було переробка, щоб це було сортування сміття. Я, як голова квартального комітету з 20-річним стажем роботи, знаю, що вивіз сміття – це нагальне питання. І взагалі саме питання полягає в чому? Щоб не тільки звозити це сміття на якийсь там полігон, а його сортувати і проводити його переробку.
Нинішній полігон не розрахований на такий обсяг сміття, який є зараз, говорить заступник міського голови Юрій Павлов.
Це найголовніше, над чим ми зараз
За підтримки програми «U-LEAD з Європою» у громаді розробили проєкт сучасного полігону, який покриватиме 16 громад Конотопсько-Роменського кластеру. Нині місто шукає можливості для його будівництва.
Цей проєкт називається саме з управління побутовими твердими відходами. Тобто він передбачає кілька стадій, як то відокремлення, розділення те, що переробляється, відокремлення складової органічної, яка потім перетворюється на гумус, і який ми можемо потім використовувати.
Керівник регіонального офісу програми «U-LEAD з Європою» Ростислав Савченко говорить, проєкт майбутнього полігону, який програма допомогла розробити, є унікальним.
Коли стало відомо про можливості програми U-LEAD допомогти у розробці проєктно-кошторисних документацій для певних громад, відбиралися громади, ті, які були активні. Це не захоронення відходів, це сортувальня відходів, це сортувальна лінія, це переробка тих матеріалів чи відходів, які можна повторно використовувати, пластик, папір, Це використання зеленої енергії, виробляється біогаз, який буде використовуватися для виробництва електроенергії, і цією самою електроенергією буде забезпечена робота ліній, які будуть на полігоні.
У порівнянні з нинішнім сміттєзвалищем, згідно з проєктом, новий полігон дозволить збільшити переробку відходів на 70-80%, додає заступник міського голови Юрій Павлов.
Створення полігону. І перш за все, за рахунок якраз цього сортування ми маємо ресурс, який перетворюється на грошовий. Це саме основний момент. Потім ми будемо додатково мати такі ресурси, як той же самий, наприклад, перероблені органічні відходи, які так само можна продавати населенню.
Якщо система запрацює у тих планах, які побудовані, то полігон буде заробляти декілька мільйонів гривень в рік на повторному використанні відходів.
Розробка проєктно-кошторисної документації тривала 1,5 року, а її вартість перевищує 10 мільйонів гривень, які сплатила U-LEAD. Наразі, каже Юрій Павлов, місто перебуває у пошуку інвесторів. Саме будівництво полігону розраховане на 36 місяців.
Це буде наймасштабніший проєкт за всю історію Конотопу. Загальна вартість на даний час вона складає близько 1,5 мільярди гривень. І на даний час це два бюджети міста в цілому.
Для реалізації проєкту, говорить директорка департаменту захисту довкілля Сумської ОДА Ірина Кашпур, необхідні інвестиції та державна підтримка.
Це фінансування. Чому зараз активний пошук? Ми не дивимося на те, що до війни чи після війни, під час війни. Проект потрібно реалізовувати, починати вже роботи. І зараз єдина затримка – це фінансування. З 23-го року почали укладатись меморандуми про співпрацю. Відповідно до цих меморандумів визначена Конотопська громада, яка акумулює це все. Вони, по суті, були замовником цього проекту. І тоді вже утримання цього полігону вони будуть пропорційно по кількості продукованого сміття, яке буде з кількості населення.
За проєктом майбутній полігон після завершення будівництва матиме такий вигляд. Для роботи на ньому планують залучити місцевих жителів. Щодо вивезення сміття з громад розглядають кілька варіантів, каже Юрій Павлов.
Кожна громада буде обирати для себе, напевно, найзручніший варіант. Дехто збирається залучити так само за допомогою донорів спеціальний транспорт, встановити контейнери і нам сюди доставляти. Дехто навіть встановити свої сортувальні лінії попередньої сортування, потім привозити до нас вже лише те, що буде потребувати подальшої переробки.
Анна Матвієнко, Борис Майоров та Ганна Волох. Суспільне новини Сумщина.